"Керрі" – це перший опублікований роман Стівена Кінга, який вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Книга розповідає про молоду дівчину на ім'я Керрі Вайт, яка, будучи ізгоєм у школі та об'єктом насмішок, відкриває у собі надприродні здібності – телекінез. Основні герої: Керрі Вайт – шістнадцятирічна дівчина, яка страждає від знущань з боку однокласників. Вона має дивовижні здібності до телекінезу. Маргарет Вайт – релігійно-фанатична мати Керрі, яка суворо виховує доньку в умовах релігійного фанатизму та психологічного насильства. Сью Снелл – одна з учениць, яка відчуває провину за знущання над Керрі і намагається спокутувати свою провину. Томі Росс – популярний і добрий хлопець, який погоджується піти на випускний бал із Керрі за проханням своєї дівчини Сью. Кріс Харгенсен – одна з основних кривдниць Керрі, яка організовує знущання над нею на випускному балу. Біллі Нолан – хлопець Кріс, який допомагає їй у жорстоких планах. Сюжет один. Життя Керрі до школи. Роман починається сценою в душовій після шкільного уроку фізкультури. Коли Керрі отримує першу менструацію, вона не розуміє, що це таке, і впадає в паніку. Однокласниці, серед яких Кріс Харгенсен і Сью Снелл, починають знущатися з неї, жбурляючи тампони та кричачи принизливі фрази. Учителька фізкультури міс Дежарден заспокоює її, але ситуація залишає глибокі рани в душі Керрі. Після цього інциденту Керрі випадково виявляє у себе здатність до телекінезу. Вона руйнує лампочку в школі силою думки. Ці здібності починають проявлятися все частіше. два. Суворе виховання. Вдома. Керрі живе під постійним тиском своєї матері, Маргарет Вайт, яка вважає менструацію гріхом і карає Керрі за гріховність. Маргарет – глибоко релігійна жінка, яка виховує Керрі в атмосфері страху перед гріхом і Божою карою. Вона замикає дівчину в маленькій темній комірці, змушуючи молитися за прощення. три. Примирення і спроба спокути Сью Снелл, яка брала участь у знущаннях над Керрі, відчуває провину за свої дії. Щоб виправити ситуацію, вона просить свого хлопця Томмі Росса, популярного спортсмена, запросити Керрі на випускний бал. Томмі погоджується, хоча йому це здається дивним. Сью хоче, щоб Керрі хоча б раз у житті відчула себе щасливою. Керрі спочатку не вірить, що Томмі може запросити її на бал, але після деяких роздумів погоджується. Вона готується до події, купує сукню і мріє про свій перший справжній щасливий вечір.
чотири. Підготовка до трагедії. Кріс Харгенсен, яку виключили зі школи за її жорстоке ставлення до Керрі, не може змиритися з тим, що Керрі має отримати щось хороше. Разом зі своїм хлопцем Біллі Ноланом вони готують жорстокий план, щоб принизити Керрі на випускному балу. Вони влаштовують змову, підлаштовують, щоб Керрі і Томмі виграли титул короля і королеви випускного, після чого планують облити Керрі свинячою кров'ю на сцені. п'ять. Катастрофа на випускному. Усе йде за планом Кріс. Під час оголошення короля і королеви випускного на сцені над Керрі виливають відро з кров'ю. Зал вибухає сміхом, що остаточно зламує Керрі. Її приниження досягає апогею, і вона впадає в стан люті. Використовуючи свої телекінетичні здібності, вона починає помсту, замикає двері залу і спричиняє катастрофу, підпалює школу, вбиває однокласників і влаштовує масову паніку. шість. Наслідки. Після знищення школи Керрі втрачає контроль над собою. Вона йде додому, де її чекає мати. Маргарет Вайт вважає, що Керрі – породження зла і намагається вбити її. У боротьбі з матір'ю Керрі використовує телекінез, убиваючи Маргарет. Після цього Керрі, знесилена і емоційно зруйнована, тікає з дому. Сью Снелл, яка пережила різанину в школі, відчуває Керрі, коли та помирає на вулиці. Перед смертю Керрі і Сью з'єднуються через свої думки, і Керрі нарешті знаходить спокій. Тема роману. Керрі порушує важливі теми підліткового насильства, ізоляції, релігійного фанатизму і помсти. Роман також досліджує, як жорстоке ставлення і булінг можуть привести до катастрофічних наслідків. Ця книга – це водночас моторошна історія помсти і дослідження людських відносин, з особливим акцентом на наслідки жорстокості і соціальної ізоляції.